Всім привіт, дорогоцінна церква! Я хочу поділитися з вами откровенням сьогоднішнього відеоролику. І в Біблії сказано, що все створено із частинок невидимих оком. Тільки в дев'ятнадцятому столітті було установлено всі видимі речовини з невидимих атомів. Всі знають, що є молекули. Розкладемо матеріальні речовини на атоми. Тепер розберемо на частини атоми. Вчені нам говорять, що атом складається з елементарних частинок – електронів, протонів, нейтронів. З чого складається електрон, протон. Вчені завіряють нас, що згідно з новітніми дослідженнями це польова субстанція, невидима, невідчутні поля, тобто закручені в різні сторони. Пустота парящі в просторі. В часі закодована інформація у створенні світу. Ну що фіксує цю інформацію в просторі, що енергетично балансує, утримує різновекторні поля в часі. І так, наука поглинає матеріальний світ. Елементарні частинки просто провалюються в елементарну пустоту. Там нічого немає, тільки інформаційні коди всюди. Для віруючої людини тут немає ніяких проблем. Творець створив весь світ із нічого. Святе Писання говорить, що із нічого створено все. Спочатку було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. Слово – це божественна свідомість, божественна думка. Слово було у Бога. Бог – перша причина всього існуючого. Амінь.